Божого вам благословення! Розберемось, як звичайній людині наблизитися до Бога.
В Україні війна, дуже важкі часи, і маса людей звертається до Бога. Але не знає, з чого починати, як прийти до Бога, щоб Бог прийняв своє царство. Задають питання на телебаченні, в інтернеті, в інших засобах. Там звучать відповіді аналітиків і експертів, які показують, що вони самі дуже далекі від Бога і від істини, говорять про те, чого не знають і не розуміють.
Тому ми будемо відповідати на ці запитання. Перше питання: з чого починається Бог, з чого починається християнство? Може, з молитви, з пісні прославлення чи поклоніння Богу, обрядів, ритуалів чи з храму з куполами? Ні. Перший крок до Бога – це покаяння. Ісус говорив євреям: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне».
Що ж це за царство? Царство Небесне – це царство, в якому царює Бог. Вчителі Ізраїлю задавали Ісусу питання, де це царство, де його побачити? Ісус показав, що Царство Боже всередині дітей Божих, що народилися духовно. В них живе Бог, а зустріч з Богом починається з покаяння.
Це написано в усіх Євангеліях і в діях апостолів. Коли проповідував апостол Петро, євреї питали його: «Ми грішні, ми розіп'яли Христа. Що нам робити, щоб спастися?» Петро каже: «Покайтеся, і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і отримаєте дар Святого Духа».
Апостол Павло в посланні до євреїв розкриває всі початки вчення Христового: відвернення від мертвих справ і віра в Бога, вчення про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і про вічний суд. Покаяння Павло називає відверненням від мертвих справ і віру в Бога. Що ж таке покаяння?
Покаяння – це коли ми починаємо вірити в Бога, визнаємо свої гріхи, каємося в своїх гріхах і виправляємо своє життя, щоб більше не грішити. Якщо ми грішили перед якоюсь людиною, то ми каємось і перед нею. Покаяння – це коли ми Богові віддаємо перше місце у своєму житті.
Це справжнє покаяння, це перший крок до Бога, це занурення в любов, тому що Бог є любов. Якщо покаяння щире і повне, то Бог дозволяє другий крок – хрещення в Ісуса Христа. Ісус є Слово Боже, істина. Слово хрещення перекладається як занурення, тобто хрещення в Ісуса Христа означає занурення в Слово Боже, в істину Божу.
Всесвіт ґрунтується на законах, які встановив Бог. В Біблії, Слові Божому, розписано, як потрібно жити людям, щоб не порушувати ці закони, не йти проти Бога, і чітко показано, що коли люди живуть за Словом Божим, то отримують благодать і благословення Божі, а коли порушують, то отримують прокляття і різні біди та нещастя.
Тому нам потрібно вивчати, занурюватися в Слово Боже і жити за Божими настановами.
На Слово Боже сходить Дух Святий, тому коли ми занурюємося в Слово Боже, то отримуємо Духа Святого, який звільняє нас від усіх гріхів, проклять, бісів і диявола.
Так ми народжуємося від Бога, стаємо дитям Божим, частиною Божого Царства. Звичайно, цей шлях ви можете пройти тільки в живій апостольській церкві Ісуса Христа.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео. А також підписуйтеся на телеграм-канал міжнародної місії «Слово Боже Салтаненко», щоб мати духовне спілкування та стати частиною живої апостольської церкви. Посилання залишаємо під цим відео.